Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні до мене завітала, вона вже в мене була, давненько, правда, була. Сьогодні до мене завітала гідеса, амбасадорка нашого рідного міста Вінниця Світлана Гордійчук. Пані Світлано, радий бачити.
Добрий день.
І сьогодні ми будемо говорити знов-таки про подорожі.
Так.
Ми йдемо в теплу пору року, ми йдемо в пору року, коли всі, ну всі, майже всі виходять з, зі своїх теплих, комфортних умов і кудись ідуть, кудись рухаються.
Мгм.
Я, можливо, зараз трішечки так заромантизовано про це сказав, але е, саме про це ми і будемо говорити.
Мгм.
Ми будемо говорити про тури, про піші, е, в основному тури. Ну і перше запитання, я маю сказати нашим глядачам і слухачам, що пані Світлана пройшла і, наскільки я розумію, продовжує проходити навчання в наших курсах, в нашій школі, про які говорила е, безпосередньо е, пані е, Тетяна.
Так. Так. Да. Тетяна.
Так ось, як вам вчитися?
Е, дуже, дуже цікаво, знаєте, на свій вік, в принципі, знаєте, вже. <laughs> Ну да, добре.
Ви одразу комплімент, да?
<laughs> Да, да, да. Е, просто, знаєте, було цікаво, дійсно. Е, спочатку перший місяць, е, я безкоштовно навчалася, тому що я пройшла в цю десятку офіційно.
Угу, угу.
Я нап...
Треба нагадати, секунду, тут е, одразу хтось так може сказати, ага, е, це корумпована яка... Треба нагадати нашим глядачам і слухачам, що коли пані Тетяна Маєвська приходила до нас на ефір і розповідала про те, що запускається школа гідів, гідес-амбасадорів Вінниці, то вона сказала, що вона складається з трьох, як мінімум, е, етапів.
Ні. Да, етапів.
Перший етап – це етап відбо... відбірний етап, це однозначно. І той, хто пройде перший етап, перший відбір, е, на перший етап, той буде вчитися безкоштовно, тобто безоплатно.
Мгм.
Інші, там вже інші програми.
С- Саме після вашого ефіру, якраз після того, як вона розказала, що не просто заповнити ф- форму, а там треба було, ну, мотиваційно якось написати.
Угу.
І я перезвонила в офіс туризму і запитала, і написала великий розгорнутий мотиваційний лист на дві сторінки, що от дійсно, чому я от хочу попасти на це безкоштовне навчання.
Угу. Вони почитали і обалділи.
Ну да.
<laughs> І сказали, все, йди до нас вчися.
<laughs> Ну, так і вийшло.
Ви їх зацікавили.
Ну, ну, звичайно. І вийшло так, що якраз я вийшла в цю десятку і провчилася, мені стало цікаво, я зрозуміла, що я багато знань дізнаюся не тільки про Вінницю, а й про Вінниччину, те, що якраз мені для роботи і потрібно.
Угу. Окей. Ем, ви пройшли перший етап.
Так, зараз другий.
Зараз другий йде вже етап.
Да, базовий курс.
Е, скажіть мені, будь ласка, пані Світлано, а Я не прошу, щоб ви процитували зараз всі повністю дві сторінки, а то, що ви написали мотиваційного листа, як, як я так розумію, так воно називається.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, основні моменти, що, да, от що вас, своїми словами, що вас настільки сильно мотивує, що ви продовжуєте вчитися, ви хочете вчитися.
Тези які? Мгм.
Мало того, я, я переконаний, що ви навіть вже подумки стільки собі накидали проєктів, що от там можна, там можна, там.
<chuckles> Звичайно, <chuckles> звичайно.
Що вас так сильно мотивує?
Е, мотивує те, що, е, нас дійсно Вінницька область і Вінниця, е, не так популярна серед туристів і мандрівників. Хочеться дуже її популяризувати. Е, я познайомилася в минулому році з багатьма мандрівниками, і вони мені так само сказали, що, на жаль, чомусь наша область не так розвинута, е, в плані туризму. А в мене аж, знаєте, загорілося, і я навпаки хочу, ну, популяризувати, розказувати.
Угу.
Е, навіть вінничани, які живуть в Вінниці, вони кажуть, а що тут цікавого в Вінницькій області? Нічого нема. А я кажу, ви просто не знаєте Вінницьку, ну, історію Вінницької області.
Угу.
Тут багато цікавого. Тут, ну, навіть на цих курсах, от, е, місяць ми вчилися, нам розказувала, е, археологиня, е, Ольга Грабовська, е, за розкопки і за городища в Вінниці, які знаходяться. І я така, о, от навіть ця цікава тема. Тобто архітектура, яка в нас, е, тобто багато-багато нюансів, які, знаєте, спонукають для того, щоб творити ще, ще нові тури.
Ще у Олі, якщо запитатися про зброю, тому що вона ж реконструктор, наскільки я знаю, і не просто реконструктор, вона ще бере участь, фізично бере участь у, е, у цих от бойових реконструкційних моментах.
Ну, такого вона нам вже не розказувала.
О, це окрема її тема, я так розумію, це така її...
Вона поверхнево так пройшлась по всім розкопкам, які є в Вінниці.
Ви її не бачили в латах, я її бачив.
Ага, я зрозуміла.
Я її бачив, я ходив, я дивився. А, окей, е, пані Світлано, у кожної, напевно, людини, коли м, скажеш е, туристичний маршрут, туристично приваблива місцина або ще щось, у кож...
Угу.
це дуже суб'єктивний момент.
Так.
Дуже. Мене цікавить, чому, що мали на увазі люди, е, які казали, що ну от Вінницька, Вінниця, Вінницька область не, да, не цікава.
Не цікаво. Тому що вони її не знають історію взагалі. Нас, вас, ви, ви розумієте, е, мабуть, що, е, що от Карпати взяти, Львівську область, та, Закарпаття, там, е, дійсно ро-, розвинутий цей туризм за рахунок того, що є реклама, є популяризація цих областей.
А що ж вони хочуть знати? Угу. Угу.
Якщо ви, от, наприклад, як я в минулому жила в Києві, я багато інформації дізнавалась про Львівську область, про Тернопільщину, про Закарпаття. На жаль, знаєте, там в пабліках різних не пи-, не писали там про Вінницьку область, що тут цікавого. І ти просто сам розказував, е, там своїм друзям, що цікавого.
А ну закину я вам зараз таку тезу, от скажіть, будь ласка, пройде чи не пройде? А, от ви сказали, знаходячись в Києві, ви читали там-то, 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 про різні області, ви там розуміли, ви там бачили.
Мгм, мгм.
А, Чи, наприклад, якщо немає бізнесу на певній якійсь території, то ця територія в більшості своїй буде вважатися непривабливою стори...
Мгм. Це теж такий момент є. На жаль, в нас є в Вінницькій області, із-за того, що я вже стільки проходила і побачила, е, дійсно, ти заходиш в село, стоїть палац гарний, а там, ну, навіть е, магазина нема.
Угу.
Ми вже мовчимо про те, що туалета нема біля палацу.
Угу.
Тобто є такі моменти, нюанси. І дійсно, як ти можеш туди привезти двадцять людей?
Що треба для того, що треба для того, щоби...
Це популяризація серед громад, е, е, серед е, сільських старост, що це цікава історична пам'ятка. От як ми зайшли в Антопільський парк, наприклад, да, ми прийшли, а нам почали казати це, ну я розумію, що це інтернат, да, але нам почали казати, от зараз війна, не можна заходити, зараз, ну, я розумію різні нюанси, але це парк, ми не підходимо до, ну, людей, які живуть в цьому інтернатові.
Угу.
Але це історична пам'ятка, і це парк, якому дуже багато, ну, пару сотень років. І це цікавий парк. А не можна заходити. От вони собі придумали так. Ну, а чого, на якій основі? Ну, от.
Ну, просто у них написали собі таку от конституцію свою парку і все.
Да. Да. І, і ми причому, ну, ми кажемо, ми хочемо просто хоча б здалеку подивитися.
Угу.
От не можна, і все. Ну, ні, ні, ну...
Ну, там же немає військової частини. Нема, нема. Ні, в мене просто було таке, що я побачив, от, що я, я побачив, що там мав бути е, палац.
Да, ми дізнаємося. Ми дізнаємося спеціально. Є, є різні, да, да, є.
Я приїжджаю туди, а там брама і хлопці з автоматами.
Ми, я заздалегідь навіть коли йду, я спеціально дізнаюсь, навіть консультуюсь там, наприклад, з міською радою, що як ви знаєте чи не знаєте, можна мені туди йти чи не можна.
Угу.
От, наприклад, різні ситуації є. Тобто, ну, в основному це лікарні і палаци ж, якщо в гарному стані нашій Вінницької області, то це лікарні знаходяться і можна зайти подивитися.
Угу.
Але в деяких місцях є от такий, ну, різкий.
Бачив, також їздив, також спеціально. От.
Але от з туалетами от проблема, і, і це всім треба говорити.
Це...
І от я популяризувала в тому році стіну, і зараз почала їздити в стіну, і все рівно от ми сказали, ну, у вас повинен бути якось для туристів, щоб ви приїхали.
Угу.
Не знаю, надіюсь, от скоро піду через два тижні, подивлюсь, що там буде.
Ну, ну і ще один момент. Е, мені здається, цей момент не вирішити. Навіть будь-яка громада це не може вирішити, бо він дуже дороговартісний, це дороги.
Угу.
Все-таки до, до деяких моментів дороги.
Дороги, да.
Якщо пішому
Можна пройти, да.
піший може обійти, тому що йому всього лише стежинка потрібна, то взяти невеличку групу автобусом, мікроавтобусом, власним транспортом або ще щось, це дороги, це питання дуже відкрите і дуже болюче.
Мгм. Да. Ну от, е, у нас є Я в майбутньому от цього літа хочу в Букатинку. Якщо ви чули за Букатинку чи ні, е, там дуже гарна місцина і там дуже приваблива сім'я Альошкіних, які переїхали туди, вони камінярі, художники, вони майструють, там дуже гарна місцина.
Угу.
Але доїхати жоден автобус, навіть з Могилів-Подільська, як мені розказували гіди, вони не, не хочуть навіть туди заїжджати.
Почнемо Почнемо з того, що зараз треба дуже акуратно і дуже уважно перед тим, як іти в південні наші райони, треба, да, треба спочатку з'ясувати через прикордонників, через чи можна туди потрапити.
А, ну, <laughs> щас, да, це взагалі, да. Да, да.
Треба буде отримати обов'язково дозвіл, ви знаєте це, да?
Да, я знаю, да. Да, це вже.
Так що навіть в ту саму Бушу, от ми нещодавно говорили з Косьмою Федченко, він представник е- спільноти Буші, А, і ми з ним говорили, як, я, я запитую, як тепер до тебе потрапити?
Мгм. Мгм.
Він каже, з п'ятнадцятого квітня до, по-моєму, п'ятнадцятого вересня, якщо я не помиляюся, а можливо більше, ну там є якийсь певний період, е- в лапках кажу це слово, закрита Буша, тому що треба спеціально отримувати дозвіл.
Мгм. Мгм.
Так само, як доїхати до Могилева, до Ямполя.
Мгм. Да, да, да.
Ми це чудово розуміємо, це ситуативно.
І в- водії чоловіки в основному.
Да, і водії, в основному чоловіків, е- да. Окей, ці маршрути ми залишимо. А все-таки давайте трошечки про позитив, пані Світлано, а що є, які є найпопулярніші маршрути в Вінниці, які от до вас телефонують, навіть я умовно кажу, вночі. Світланко, я чула, чув, є такий мом... я хо... я вже йду. От так.
Е, да, телефонне радіо працює, і люди інколи розказують. Е, от ми, наприклад, в неділю йдемо в Ільківку, тут недалеко від Вінниці. А за рахунок чого, що, е, я там пропоную, що ми пройшли там десь шість кілометрів і поїли подільської кухні.
Угу.
Тобто, е, рибна юшка, мамалига, оце в цю неділю я якраз буду йти. І по...
Дуже гарний рекламний слоган.
<laughs>
Хто дійде, того покормлять.
Да, так і буде. А потім, щоб, знаєте, ну ми ж поїли, треба якби трошки...
Угу. Лягти поспати.
Ну, ні, треба піти в ліс і піти далі.
Угу.
Тобто, ну, такі, в принципі, маршрути є цікаві, які невеличкі, і люди кажуть, щоб не дуже, не важко було. То, в принципі, якби йдуть. От завтра, наприклад, я хочу просто всіх зиваю в Вінниці, прийдіть, я розкажу, що це таке хайкінг. От ми під міською аркою нашою зустрічаємось в чотири години дня, і я хочу просто показати, скільки от вісім кілометрів, що це таке.
Угу.
Тобто це
Це, я секунду, я хочу зорієнтувати наших глядачів і слухачів.
Угу.
Міською аркою мається на увазі арка в, в парку Леонтовича.
В парку. В парку Леонтовича, да, да, да.
В парку Леонтовича. Це центральний вхід в парк Леонтовича.
Да, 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 да. Ми просто збираємось і ми йдемо до е, садиби Грохольських, І потім на Бригантину.
Угу.
Тобто от такий маршрут вісім кілометрів, тому що всі люди якось бояться, коли ти йому кажеш, що десять кілометрів – це нічого.
Угу.
Я кажу, по Вінниці, от, е, якраз мотиваційний лист, як я писала, що я все своє дитинство ходила, тому що я знаю метраж, в принципі, по Вінниці, що це невеликий, і, в принципі, десять кілометрів, да, нормально, ти можеш пройти.
Доступний, нормальний.
Е, щось лю-, людей, знаєте, пугає оці цифри. І я хочу показати от завтра.
Тому що мало ходять.
Да, я хочу показати людям, що вісім кілометрів – це нічого, в принципі, і це не важко.
Мало ходять. Це доступно, скажімо так, це не нічого. Це все-таки десять кілометрів, але це абсолютно доступно, якщо розуміти, знати, де, що, як і чому.
Е, ну, ну, да, да, доступно. Ми, я, я всім кажу, що хайкінг – це, в принципі, для людей, якщо ви не любите в тренажерний зал ходити, але вам треба рухатись, тому що у вас сидяча робота, офісна, наприклад, да, чи о, онлайн ви працюєте.
Угу.
То, в принципі, хайкінг – це той вид спорту, який вам підійде. Ви спокійно йдете з наплічником, насолоджуєтесь природою, насолоджуєтесь історією Вінниці і, в принципі, йдете зі мною.
Угу. А ось моє наступне запитання саме і буде про доступність маршрутів.
Угу.
А, що треба знати? Я забігаю наперед, я ніяким чином не хочу зараз випитати, про що ви завтра будете говорити, а, але все-таки, про що треба знати і до кого треба звертатися початківцям?
Угу.
Людям, які не впевнені в собі, люди, які, та ну, пішки, та я не дійду, а якщо я дійду в одну сторону, то хтось мене назад буде нести на собі.
Угу.
Ну, я образно кажу. Що треба знати початківцю?
Ви знаєте, е, от за-, зараз люди, які приходять до мене, вони теж, е, спочатку, ну, з, з острахом, тому що вони не розуміють, як це воно буде. Але, в принципі, коли вони закінчують, вони такі, а і все?
Угу.
<laughs> А далі ми не йдемо. Я кажу, ну ні.
Ми вже прийшли.
Ми вже прийшли, да. Тобто настільки комунікація йде серед людей, настільки всі, е, підтримують, е, розмову, йдуть там по парам інколи змінюються п-, під час походу, що всім цікаво дізнатися, хто інша людина.
Угу.
Тобто, знаєте, всі бояться, але, ну, завжди страшно щось починати нове, щось цікаве нове. Тому не бійтесь, пишіть мені, я всім відповідаю.
Угу.
Всім, от, е, там хтось боїться, я пишу, все буде добре, якщо що, ми будемо зупинятися, там перепочинок робити частіше, але це не страшно.
Угу. Чи є правила та рекомендації безпечних піших походів? Знову-таки, я починаю від е, початківців.
Це, це основне, це взуття. Дійсно, всі проблеми йде від того, що взуття, якщо воно гладке, тобто намагайтеся, е, знаходити таке взуття зручне. По-перше, не в, в, ну, розмір в розмір не можна ніколи взагалі кросівки брати розмір в розмір.
Угу.
Тобто, е, треба трохи більше.
На пів розміру, на розмір більше.
На, на розмір рекомендується розмір півтора. Я, наприклад, півтора, в мене не більше. Е, тобто, е, взуття, і щоб вона підошва була не дуже ск-, е, скользка, тому що навіть да, рифленою.
Угу. Угу. Щоб вона була рифленою.
Тобто, коли ми навіть, е, е, зранку є трохи роса, І по траві можна підскользнутися, і трохи.
Поїхати можна, неприємно може бути.
Да. Е, ми розминаємося перед кожним походом, і це дійсно правильно.
Угу.
Тобто ми йдемо з таким розрахунком, що в нас вже стопи будуть розім'яті. І буде легше, і так йдемо, і, в принципі, все нормально. І нам дуже повезло, що в Вінниці це рівнина, це не Карпати.
Угу.
<laughs> Тобто ми йдемо на рівній поверхності, ми не напрягаємось. Да, в нас є стіна, в нас є Немирівські вали, да.
Є, трошки є, да, трошки.
Але, ну,
Але знову-таки, що таке Немирівські вали?
ну, бачите, ну,
Це дев'ять метрів піднятися наверх, і все одно там все рівне.
ну, в мене в тому, в тому році було пару походів в Немирівські вали, і все рівно деякі, деякі люди, ну, якось тяжко їм. Ну, я розумію, це буває різні, різні ситуації.
Ну, знову-таки, дивлячись, чи ви хочете їх по колу обійти, чи ви хочете їх поперек обійти.
Ні, ми піднімалися на кожний вал. Ми піднімалися якраз по всьому е, периметру, да.
Периметром, по, по колу, по колу повністю.
По колу піднімалися, і дійсно люди ж е, деякі там приїжджали просто на Немирівські вали, як ви мені розказували минулого раз.
Угу. Угу.
Просто приїжджали, подивилися, гарно, гарно. А коли вже почали зі мною підніматися і дивитися, які красоти, піднімаєшся ж на другу сторону, і ти бачиш другий краєвид.
Угу.
І дійсно цікаво і захоплююче. І там же ж є невеличке озеро.
Там не одне озеро, там не одне озеро.
Ну, ну да, там можна побачити рідкісних е, пташок. Тобто, ну, цікаво Немирівські вали. І воно, от той, хто вже займається дійсно спортом нормально, то, в принципі, я рекомендую Немирівські вали.
Угу.
Тобто це ще один вид тренування, який вам допоможе.
Але, на жаль, як мені знову-таки один місцевий тоді розповів, на жаль, заорали. Заорали місце, е- де було основне центральне городище.
М.
На, на жаль. Ну, знову-таки, це питання, знову-таки, ми, з чого ми почали.
Мгм.
На Вінниці немає що подивитися.
Мгм.
Є що подивитися.
Є що подивитися.
Але, на жаль, іноді буває так, що навіть самі місцеві не знають, що це може бути, яка це цінність.
Так.
І пів гектара, гектар, що там, пустимо під трактор і все.
Я, я недавно я в селі Піків була недавно, і стою і питаю, де у вас меморіальна табличка Коцюбинський, що написано, що тут був.
Угу, угу.
А це двісті метрів від цієї таблички. Люди місцеві сидять, причому, ну, видно, що...
Не молоді. Угу, угу.
Да.
Місцеві, аборігени.
<laughs> Міс... Да. І он, не знаємо.
Угу. Хто такий Коцюбинський і звід...
<laughs>
дівчинко, звідки ти, та?
І ну це... І все. І я так, ну, <chuckles> піду дивитися.
На жаль. На жаль, у нас є що подивитися в Вінницькій області, у нас є, що починаючи з самого міста Вінниця і Вінницька область, у нас є що подивитися.
Мгм. Да, да.
На жаль, ми ще не знаємо своєї історії, це наша величезна прогалина. Ем, і от я зараз звертаюся до глядачів і слухачів, і от такі амбасадори, такі веселі, такі завзяті.
Е, гідеса, як Світлана Гордійчук, е, готові з вами поділитися, готові е, вам розповісти і з точки зору історії, і з точки зору краєзнавства, і з точки зору фізичної освіти. Е, правда, розминати стопи, будьте собі самі. <laughs> Да, Світлана Гордійчук, гідеса, амбасадорка Вінниці, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пані Світлано, щиро дякую вам.
Дякую вам.
Ідіть, поведіть кудись, при... От, а, а потім приходьте і, розпов... і будете розповідати знову таки.
Добре. І ще скоро в Кам'яну-Подоліка йдемо.
А от Каміно Подоліко ми будемо з вами говорити окремо.
Да.
Нехай трошечки потеплішає, ви підете, подивитеся, де там, що там, як там, обов'язково про це будемо говорити.
Да. Мгм. Мгм.
Світлана Гордійчук, гідеса, амбасадорка Вінниці, була гостею сьогоднішнього нашого майданчика, нашої програми. Ну що ж, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.